Доброго дня! Мене звати Стирник Софія. Я учениця 10 класу Здолбунівського ліцею №6. Сьогодні я представляю дослідницьку роботу на тему «Аналіз стану популяцій билинця комарникового та корочки болотної, родина зозулинцеві в Національному природному парку Дермансько-Острозький». На території Національного природного парку Дермансько-Острозький в межах унікального карбонатного болота, що зазнає значних екологічних змін унаслідок глобальних змін клімату, виявлені місця зростання рідкісних орхідей, серед яких билинець комарниковий та корочка болотна. В зв'язку з цим постало актуальне питання вивчення стану популяцій даних видів для подальшої організації природоохоронних заходів. Слід відмітити, що список орхідей Національного природного парку Дермансько-Острозький налічує 19 видів, представники яких поширені в межах лісових масивів та на низинних болотах, луках парку. Стан більшості популяцій видів рослин з родини зозулинцеві добрий та задовільний. Проте популяції деяких окремих видів характеризуються незадовільним станом. Переважно це види водно-болотних комплексів, де в останні роки зафіксовані процеси пониження рівня ґрунтових вод та дефіциту зволоженості. Метою нашої роботи було проаналізувати стан популяції билинця комарникова та корочки болотної на території Національного природного парку Дермансько-Острозький. Об'єктом дослідження є види рослин з родини зозулинцеві, билинець комарниковий та корочка болотна, занесені до Червоної книги України. Предметом – основні популяційні характеристики даних видів в межах Бущанського болота. Фото досліджених видів ви можете бачити на екрані. Для реалізації мети були поставлені завдання, які ви можете бачити на слайді, та використані наступні методи: загальнонаукові – опис, аналіз, узагальнення, математико-статистичні та спеціальні методи досліджень – флористичні, геоботанічні, популяційної екології, картографічний, морфометричний. Під час виконання даної дослідницької роботи, вперше для Національного природного парку Дермансько-Острозький, досліджено щільність, чисельність та вікову структуру популяцій билинця комарникова та корочки болотної, вивчені морфометричні особливості рослин в популяціях, екологічні умови місцезростань видів. Дослідження проведені в липні 2021 та 2022 років. Методом пробних площ проводили збір інформації на ділянках квадратної форми. Билинець комарниковий та корочка болотна в межах Національного природного парку Дермансько-Острозький зростають на території Бущанського болота в заплаві річки Збитинка. Болото унікальне за своїми характеристиками. Це низинне карбонатне болото. Його живлять підземні води, багаті кальцієм, тому воно має специфічний мінеральний склад та багате видове різноманіття. Виявлені місце зростання билинця комарникового та постійна пробна площа для дослідження корочки болотної на Бущанському болоті зображені на слайді. Опис досліджуваного місцезростання билинця комарникового був здійснений 2 липня 2021 року. Площа опису становить 100 метрів квадратних. Біотоп – низинне карбонатне болото, ценоз очеретяно-молінієво-сфагновий. Виділяються такі яруси – деревний, чагарниковий, трав'яно-чагарничковий, моховий. Їх основні характеристики ви можете бачити на екрані.
Опис дослідженої ділянки біотопу, де була виявлена популяція корочки болотної, був здійснений 14 липня 2022 року. Площа опису становить 25 метрів квадратних. Біотоп – низинне карбонатне болото, асоціація сашнико-очеретяно-гіпнова. На слайді наведено основні характеристики місця зростання. Внаслідок дослідження ділянки у 2021 році було виявлено 23 квітучі особини билинця комарникового, а в 2022 – 25. Для 20 рослин були визначені морфометричні показники. Результати даних досліджень наведені у таблиці 1. Варто зазначити, що всі морфометричні показники характеризуються середніми значеннями, перебувають в межах норми. Це свідчить про задовільний стан популяції билинця комарникового в межах Бущанського болота. Також у межах місця зростання билинця комарникового ми заклали три ділянки розмірами 2 на 2 метри для визначення щільності популяцій та онтогенетичних станів. Дані наведені в таблиці 2. За віковим різноманіттям дану популяцію не можна вважати зрілою, оскільки деякі стадії розвитку представлені одиничними особинами. Частка генеративних особин становила 48,3% у 2021 році та 47,3% у 2022 році. Щільність популяції становила 3,75 особин на метр квадратний у 2021 році та 5,75 особин на метр квадратний у 2022 році. Всі морфометричні показники для досліджених особин корочки болотної характеризувалися середніми значеннями, перебували в межах норми. Це свідчить про задовільний стан популяції виду в межах болота. За віковим різноманіттям популяцію корочки болотної теж не можна вважати зрілою, адже індекс генеративності становить лише 17,6%. Щільність популяції корочки болотної становить 11,4 особини на метр квадратний. Висновки були озвучені в ході доповіді та зображені на слайді. Отримані під час наших досліджень дані можуть бути використані для вивчення динаміки ценопопуляцій, а також для виявлення конкретних факторів, які загрожують їх існуванню. Протягом наступних років планується подальший моніторинг стану популяцій билинця комарникового та корочки болотної в межах Бущанського болота на території Національного природного парку Дермансько-Острозький. Результати досліджень та природоохоронні рекомендації будуть використані для написання літопису природи та враховані при розробці менеджмент-планів з охорони рідкісних видів на території парку. Дякую за увагу!